Приступаю до пошиву комбінезона сину з мого плаття. Так, от моє плаття я перешиваю Олексію на комбінезон. Я буду також йому робити цільнокроєний рукавчик. Так, от спинка у мене йде. Тут не вистачає, я буду робити доточку. І от тут от у мене не вистачає на горловинка і тут спинка. А я так і залишу, я не буду нічого тут убирати, таку обробку навіть і залишу, тому що, ну, буде такий інтересний виріз. Стій, будь ласка. Так, значить, от <laughs> такий красивий він у нас получився. Оце от наискосок, це вже він погриз, я вже залатала, і зверху от тут от. Андай. Значить, що я тут зробила? В першу чергу він на замочкові, от тут. От. Тут я зробила петельку для оцієї штуки, але він уже знов почав розкривати комбінезон, він може розкрити сам себе і вже лазити в ненужних містах. Тому тут треба було би зробити ще такий клапан. Ну, не знаю, чи я буду робити. Вот. Тут уже він зразу со старта погриз, це вже я йому наліпила. Чуть вийшов довше, ніж я очікувала, але це не страшно. Далі, от тут от така спинка получилась у нього з таким вирізом. Горловина там йшла, так я її і зробила. Кишеньки також були на моєму платтєві. Ой-ой-ой, так я їх і лишила.